Лариса Денисенко. Уривок з книги «Діти повітряних тривог». Це Олежа. Олежа разом зі старшим братом Іваном сидить у підвалі сусідського будинку в Харкові. Там дуже страшно. Олежа знає, що таке постріли і вибухи. Він теж бойовий хлопчик. Народився в Авдіївці 2015 року. Я попросила Олежу розповісти, як звучить «Іскандер». Це такий жахливий звук, ніби світ довкола спочатку завиває всіма голосними, а потім таке ніби рррр, а потім щось глухе. Олежа каже, що лихосилля може зруйнувати площу Свободи, але ніколи не вб'є свободу в серцях вільних людей. Це його мама так запевняє. Ми обіймаємося. А це Лея. Вона зараз у Львові. Учора Лея наліпила 200 вареників, щоб годувати бідолашних діток, які здолали довгу дорогу до Львова зі своїми мамами і бабусями. Їй дуже треба трохи перепочити від лихосилля. А сьогодні Лея малює бойових котиків з пазуряками, зброєю і лапокрилами. Котики боронять улюблені Леїни соняхи, захищають усіх рожевих коників і єдинорогів, Лею, маму, тата, Лук'яна і всіх-всіх.